Яка онкологія у жінок зустрічається найчастіше? Це рак молочної залози. Чи можна попередити рак, не допустити його? Ні. Можна знизити ризики його виникнення. Про це я розповім пізніше. Що можна зробити? Що робить світова медицина? Виявляють рак на ранній стадії. Для цього що треба робити? Перше – У З Д, друге – рентген. А що робити, якщо вже є зміни, якщо виявлені вогнищеві утворення і є підозра на рак? Отут нам допоможе біопсія. І я вам розповім, що це таке, кому вона треба та коли її робити. Біопсія під контролем У З Д проводиться, коли тоненькою голкою проходять через тканину молочної залози і беруть тканину з, саме з утворення, котре є підозрілим на рак. І після цього цей матеріал направляється до гістології, де він нарізається тоненькими шарами і дивляться під мікроскоп. І там же ми, лікарі-гістологи, роблять висновок, чи то є рак, чи то є доброякісні зміни. І від того вже залежить е, наступна тактика для діагностики та лікування такого пацієнта. Це ви можете зробити і у нас, в медичному центрі SPY в Запоріжжі.